Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити канвєнт. Для цього нам потрібен папір фрагменту А4 та клей. Дивіться, ми беремо і ось це зараз загинаємо. Зараз. Ось так. Далі загинаємо. Ось так загинаємо. І далі ось ці ось трикутники склеїмо. Ось тут мажемо клей і потім склеїмо. Ось так, щоб ви точно зрозуміли, бачите, ось так. Я ось в мене дуже, в мене ось це більше, ніж це, тому я трішки підріжу. Зараз олівцем позначу. Тут треба відрізати. І тут я відрізаю. Ну все. Тепер підходить більше. І це я теж склею.
Ось так. І далі нам треба склеїти ось цю штуку. Для цього ми можемо ось цей бік, ось цей бік і все. Правий та лівий бік. Все. Далі просто беремо і згинаємо. І все. Все. І ось такий конвертик у нас вийшов. Пока-пока!